У Чернівецькій синагозі нові вітражі, виготовлені за технологією Тіффані. Після приєднання Буковини до С Р С Р комуністи закрили головну синагогу Буковини та створили тут фабрику. І лише десять років тому єврейській громаді вдалося повернути приміщення. Відтак намагаються поступово відновити вітражі, які були тут в дорадянський період. Так, минулого року створили композицію дванадцяти поколінь Ізраїлевих, яка вирізняється своїми розмірами, аналогів яким немає в Європі. Наразі ж завершила роботу над наступними чотирма вітражами, сакральними для іудаїзму місцями, через які молитви підіймаються до неба.
Жена плачет, где был храм в Иерусалим, что все молитвы в мир ходят через Иерусалим. Второе место – это Хеврон. Мы знаем, что есть первый человек, его могила в город Хеврон, и там тоже есть четыре отца еврейский народ: Авраам, Ицхак, Яков. И там тоже по традиции молиться ходит через их могила, <clears throat> поэтому тоже это важное место.
Два інших місця теж дуже важливі для єврейського народу – Кевер Рахель та Мірон.
Есть мама Рахель, и она, как его могила, это по дороге с Иерусалим. И говорят, что пока евреи на изгнание, как сейчас, она молится на еврейский народ. И наша молится тоже ходит через ее молитва, поэтому это тут. И четвертый это Мирон. Есть книга Зоар, все знают Каббала, учит Каббала. Он написал эту книга Каббала первый. И это именно все духовности, как молиться и как дальше.
Творцем вітражів став художник Анатолій Федірко, який використав для своєї роботи технологію Тіффані. Вона дозволяє працювати з маленькими деталями та гарантує, що вони не деформуються з часом.
Кожне маленьке скло е, вирізається, шліфується на спеціальному станку, обмотується фолією мідною і спаюється. На противагу класичному вітражу середньовічному, де шинка, куди вставляється скло, воно не спаюється, вставляється, дає полосу вісім-десять міліметрів. А тут, зверніть увагу, шов складає приблизно до трьох міліметрів.
На створення шедеврів вітражного мистецтва пішло вісім місяців. На заваді не стали ні війна, ні відключення світла. Однак ці зовнішні обставини значно ускладнили роботу.
Спайка вимагає стабільно двісті двадцять вольт і п'ятдесят ампер частоту току. А це може досягти тільки лише дві-три години ночі, коли включається більшість споживачів електроенергії. Комендантська година. Я вже не кажу про відключення. Це Епізодичні були спроби. Приходиш в майстерню, є світло, працюєш, через дві години світло відключається і так далі. А уявіть, що, що вітраж спаюється з обох боків.
До повного завершення робіт залишилося створити ще вісім вітражів, на яких планують зобразити сім видів рослин Ізраїля.
Всевышний тогда благословение земля Израиль, что есть семь видов растения, что они именно там, именно благословения, особенно как гранат, финики, оливки. Есть семь видов. И по разным тоже, по синагогам, по традиции, когда есть вместо именно семь-восемь, делают именно этого, это как показывает благословение Всевышний, и как эти вещи, они благословения, так тоже у нас, что же мы молимся, что будет на этого благословения и как дальше.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Тут ще дуже важливо.